Перше до Коринтян. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, любов боїться тваринним страхом, але продовжує йти. Любов могла б здатися, залишити все, але продовжує йти. А інколи в любові прострелені ноги, або в ногах у любові осколки, і ноги її стискають турнікети, або ніг у любові більше немає. Тоді любов несуть її друзі. Любов риє окопи і живе в них, і гризе в них лід із розрізаної пляшки, коли хоче пити у мінус 20. Любов виходить на бойові чергування, піднімається на позиції з грижами, з температурами, з простатитами, із контузіями, з астмами і алергіями, з високою ймовірністю не повернутися, з думками про когось найважливішого. Все зносить, вірить у все, сподівається всього, все терпить. Любов розрізняє на слух виходи градів, прильоти мін, рух танків. Очі любові болять, коли довго дивиться в тепловізор. Прокидається любов уночі, коли миші в бліндажі заповзають під її бушлат. Інколи любов довго бліє у посадці після важкого бою, а інколи любов закриває очі друзям своїм і загортає їх в спальники і виносить. Ніколи любов не перестає. Хоч пророцтва існують, та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання, та скасується. Бо інколи закінчується обстріл, і любові закривають очі, і друзі загортають її в спальники і виносять. І тоді вона переходить живим.